Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди ні.
Сьогодні на занятті я пропоную вам дізнатися, як же ми можемо допомогти землі. Впевнена, що коли ми всі будемо виконувати такі неважкі правила, ми зможемо допомогти нашій землі. А що ж це за правила, дітки? Так, це правила сортування сміття. Сміття сортують за різними видами. Потім з нього виробляють якісь речі. Пропоную вам зараз дізнатися, які ж види сміття бувають, а потім пограти гру, в якій ми навчимося сортувати сміття.
Дітки, і коли ми постійно будемо сортувати сміття, ми зможемо допомогти нашій планеті одужати. Отож, дітки, сміття буває різних видів. В зелений контейнер складають органіку, це залишки продуктів. Пластик складають у червоний контейнер, жовтий контейнер для паперу, для скла блакитний і для металевих деталей речей в нас коричневий. Давайте ж уважно роздивимося, в який контейнер і що ми можемо з вами покласти, і навчимося сортувати сміття. Дивимось уважно. Газета. Вона є органічним сміттям? Ні, звичайно, це папір. Кісточки від риби, залишки їжі. Так, звичайно, це органіка. Шкірка банана – це органіка? Так, звичайно, адже це залишки їжі. Скляні пляшки? Ні. Вони підходять в контейнер для скла. Залишки яблука. Так, це залишки їжі, тому це органіка. Будьте уважні, слідуючий контейнер для паперу. Шкірка банана підходить для цього контейнера? Звичайно, що ні, це органіка.
Паперовий ящик. Так, звичайно, він зроблений з паперу. Пластикова пляшечка від якогось засобу. Так, вона сюди не підходить. Паперовий пакет. Підходить, адже він паперовий. Газета. Так, звичайно. В наступний контейнер ми будемо складати скло. Графін, який пошкоджений, тому його треба викинути саме сюди, адже він скляний. Яйце підходить сюди? Звичайно, що ні, тому що це органіка. Банка скляна, тому підходить. Жестяна банка від консерви підходить? Ні, вона металева. Пляшечка від ліків. Так, зазвичай вони скляні, тому підходить. Наступний контейнер для пластику, він червоного кольору. Подивіться уважно, коробка паперова підходить сюди? Звичайно, що ні. Пластикова пляшка від газованих напоїв підходить сюди? Так, звичайно, адже вона з пластику. Залишки яблука. Ні, це органіка. Каністра від моторного мастила. Так, звичайно, вона пластикова. Паперовий пакет. Ні, адже він з паперу. А ще є пакети із пластику. Ось такі, вони вам добре знайомі. Тому ми їх сортуємо саме до пластику. І останній контейнер у нас для металевих відходів. Наприклад, балончик від спрею. Зазвичай вони металеві, тому ми його кладемо в цей контейнер. Залишки риби. Звичайно, ні. Це органічне сміття. Металеві банки від газованих напоїв. Звичайно, це сміття знайшло своє місце. Поліетиленовий пакет. Ні, він не металевий, тому він сюди не підходить. Банки від консерв. Вони жестяні або металеві, тому тут їм місце.
Малята, ви молодці, гарно справилися із цим завданням. Я думаю, якщо ви візьмете за звичку сортувати сміття, то все буде добре. І наша планета Земля нам обов'язково буде вдячна, подарувавши свою красу та чистоту.
Дітки, подивіться, яка щаслива земля. А це тому, що ви добре запам'ятали та дізналися, що треба і що не треба робити, та навчилися сміття не викидати, а сортувати. Тому наша земля зараз уже усміхається. І ми маємо старатися, щоб завжди так було.
І все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати. До побачення, дітки!